Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами цікавою технікою, яку ви знаєте, але ви ніколи раніше не застосовували до письменництва і до своїх книжок. Отже, спочатку ми малюємо колесо балансу. Але на його вісі ми пишемо не те, що ми зазвичай пишемо у колесі балансу, а аналізуємо свою книгу. Наприклад, сюжет, сюжет, головний герой, фінал, фінал, описи, зав'язка, другорядний герой, антагоніст. Так? Ну, одне залишимо. І як ми його проаналізуємо? Беремо наш твір, який ви вже написали, тобто який ви редагуєте, допрацьовуєте, і проставляєте собі оцінки, чи класний є ваш головний герой. Наприклад, я вважаю, що мій головний герой на дев'яточку. Він класний, але я не впевнена, що я це змогла передати. Сюжет. Тут можна подумати над цим і сказати, от сюжет у мене дуже динамічний, він на 10. Так? Але наскільки він є оригінальним? Ну, давайте на 8. На 8. Ну, середнє буде на 9, значить, сюжет у мене на дев'ятку. Фінал. Фінал, на жаль, от я до нього прийшла, і я розумію, що він слабенький, слабенько, він ще не написаний, але от немає в мене такої якоїсь фішки в кінці. Описи. У мене майже немає описів. От над цим можна працювати. Зав'язка. Тут у мене все супер класно, 10. Так, другорядний герой. Ой, у мене дуже класні всі другорядні герої, не тільки один. Тобто я їм ставлю спокійно десятку. А виходить, у мене головний герой навіть трошки слабший за другорядні прописаний. Антагоніст. Антагоніст у мене, на жаль, для галочки такий. Значить, йому треба щось додати, так, для того, щоб він був, принаймні, яскравіший. Так, ну ось, тепер я бачу по своїй книзі, над чим мені потрібно попрацювати. Це візуалізація. Ви ці свої сумніви, ви вже про них знали прекрасно. Ви це бачили, але тут у вас наочно, і ви можете прописати, що ви можете змінити, як ви можете собі допомогти. Тут можна для того, щоб не впадати у відчай, можна написати там основна перевага твору. УТП. В чому унікальність вашого твору? Не буду вам розкривати свій секрет, але я знаю. І от ви собі ставите, як її ще можна найбільше цим загострити, передати. От. А ось тут вам що потрібно, щоб, наприклад, мені головний герой став ще яскравішим. Ну, я думаю, що йому зовнішність треба десь прописати, тому що вона не є прописаною. Так, з фіналом працюємо і описів, можливо, варто додати. Але тоді, якщо ми додаємо тут описів, так, то втрачається динамічність сюжету. Треба подумати. Ну, принаймні, опис зовнішності головного герою я буду додавати. Спробуйте собі застосувати до свого твору, можливо, деякі речі, які вам зараз не очевидні, стануть більш очевидними, а можливо, навіть і підніметься самооцінка, якщо ви всюди проставите собі десятки.
Для того, щоб ще більше адекватно оцінити свою творчість, ми можемо створити анкету в Google Docs і розіслати своїм бета-рідерам. І нехай вони самі поставлять оцінку. Поставте від 1 до 10 оцінку головному герою, сюжету, і зберете цих там, не знаю, 5 відповідей хоча б, і зможете поставити середню оцінку за цим колесом балансу, собі намалювати схематично. Не забувайте задавати після кожного цього питання, що можна покращити, що можна покращити. Для тих, кому сподобається цей метод, можу запропонувати також оцінити в цілому свою творчість, письменницький доробок і свій рівень. Чесно, просто поставити собі оцінки. І можна за такими критеріями, або ви собі підберете свої. Отже, наприклад, ваш творчий доробок. Ну, я вважаю, що поки що він не є великим, є в загашнику щось, моя творчість мені при цьому подобається. Ставлю 8, бо є куди рости. От сюди можна ще один працездатність. Працездатність. Мається на увазі, не знаю, плідність, швидкість. Я не можу сказати, що я пишу швидко і багато. Ну, ставимо сюди 7. Співпраця з видавцями. Ви самі собі ставите оцінку, на якому ви зараз рівні. Звісно, ми всі хочемо десяточку. Далі оцінюємо проявленість. Це може бути оцінка, от як ви себе почуваєте на букнеті, на аркуші, можливо, ви є на ватпаді, викладаєте свою творчість. Я практично не викладаю, тільки декілька оповідань. Співпраця з кимось, колаборація з іншими письменниками. Чи ви це практикуєте, чи ні. Продажі, фінанси. Це якщо у вас є видані книги, або ви якимись марафони, можливо, якісь проводите. Відгуки читачів, чи хороші вам ставлять відгуки, приходять від читачів. Мені ті, що приходять, ті дуже хороші, але мало. Проявлення соцмережі можете чесно оцінити. І бета-рідери, ваша співпраця з бета-рідерами. Чи потрібні вам нові бета-рідери, чи вам достатньо цих? Ну, в мене, мабуть, десь число 7 я поставлю своїм бета-рідерам. Я би хотіла ще декількох бета-рідерів собі мати, оскільки мої бета-рідери мають дітей, не мають достатньо часу. Ось, але я їм дуже вдячна, вони україномовні і адекватно оцінюють творчість мою. До кожного осі треба продумати, прописати кроки, як ви можете це покращити, якщо ви маєте намір це покращити. Наприклад, якщо от на букнеті я собі поставила двійку, чи я збираюся там розвиватися, які твори я можу туди викласти, чи я збираюся там щось писати, і прописую собі кроки, просто продумую цю стратегію на букнеті і прописую. От поки що я хотіла б викласти туди тільки оповідання і брати участь у цікавих конкурсах. Приблизно те саме і з аркушем. Якщо будуть цікаві конкурси, я відкрита і буду пробувати в них брати участь, тому що це цікаво і дає майже моментальний фідбек від аудиторії. Класно в тебе виходить чи не класно. Ось. Ну і так трошки драйвить. Якщо от стратегія з видавцями, що я збираюся робити, і покроково прописуємо, що ми хочемо робити, що ми хочемо отримати. І такий от сферичний огляд творчості, книги, сюжету, він дає можливість поставити собі питання, які, можливо, коли ми ходимо, обдумуємо, вони Виходять за рамки нашого обдумування. Все-таки оцей mind mapping, він допомагає думати більш системно, аналітично. В творчих людей, у деяких, не скажу прямо всіх, іноді цієї системності немає. Якщо вам сподобався цей метод, ви можете його адаптувати під себе, інші критерії виводити. Я, наприклад, не зазначала там про грамотність, про метафоричність мови, тому що я сама не можу себе в цьому оцінити, але, як я вже зазначила, якщо створити анкету і розіслати тим людям, які знайомі з вашою творчістю, то можна зняти такий зріз і зрозуміти слабкі і сильні місця вашої творчості.